Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В даному відео хочу показати вам свою футболку з ефектом рваного полотна, яку я нещодавно закінчила. Для початку покажу вам фото і відео-презентацію, а далі у відео буде більш детальне таке пояснення, опис роботи. Тобто, якщо ви досвідчена майстриня, вам, можливо, буде достатньо цього відео. Якщо ні, то далі я буду завантажувати на свій канал попетельний майстер-клас по цій футболці. Тож, всім приємного перегляду і дякую за ваші лайки. Так, друзі, тепер розповідаю детально про цю свою футболку, як я її в'язала. Спочатку про пряжу. Це суміш бавовни і шовку. п'ятдесят п'ять відсотків шовк, сорок п'ять відсотків бавовна. Метраж пряжі – це бобінна пряжа, дві тисячі чотириста метрів в ста грамах було, тому я в п'ять складень робила і якби в'язала. Тобто готовий, готовий метраж, здається, чотириста вісімдесят метрів в ста грамах виходить. Дуже мені подобається полотно, воно таке має блиск і таку текучість, драпірується гарно. Ну, супер, мені дуже подобається.
От, тобто тут у мене всюди лицева гладь, і як такий візерунок, це ось такий ефект рваного полотна. Тобто тут раніше були пров'язані лицеві петлі, ну, тобто полотно лицевої гладі, і в певним, в певних ділянках я знімала петлю і розпускала полотно до певної точки. Все це я детально буду показувати в інших своїх відео. Паралельно з в'язанням цієї футболки я знімала попетельний майстер-клас. От, тому він буде на каналі. Кому цікаво, трошечки почекайте, я вже закінчую монтувати. Буде кілька таких відео, які будуть присвячені саме цій футболці. Саме буде попетельне в'язання, там і росток, і цей візерунок, і ну, точки розвороту. Тобто детальний майстер-клас буде. Якщо ви майстриня з досвідом, то ви можете і просто по оцій моїй ось такому <laughs> опису, по ось такому, можете зв'язати собі таку модель, чи схожу, чи просто використати ту методику, яку якби я робила ось тут в цій моделі. <clears throat> Так, в'язала я спицями номер два сімдесят п'ять, мені саме на таких спицях мені сподобалося полотно. Ви вибираєте собі ті спиці, які будуть залежати від того, яку ви обрали пряжу. Повторюсь, мені полотно дуже подобається, дуже подобається цей блиск. Ось так. Далі. По конструкції це звичайний реглан зверху. Тоді я ще рахувала, ну, тобто в'яжемо зразок зі своєї пряжі і дивимося, скільки петель в ширину, скільки рядів у висоту в одному сантиметрі, ну, десять на десять, тобто вираховуємо свою петельну пробу в своїй пряжі, беремо зразок, проводимо П Т О і вираховуємо, і потім знову якби його рахуємо і дивимося, наскільки змінюється пряжа, вона у вас видовжується, якби витягується чи розширюється, і вже по цьому зразку якби робите розрахунки. Я робила розрахунки якби таку класичного реглану, де загальну кількість петель, яка необхідна для горловини, я ділила на три частини, тобто одна частина, одна частина наперед, друга частина на спинку і третя частина пополам на рукава. Зараз би я робила трошки інакше, тобто ділила б загальну кількість на вісім частин, три наперед, три на спинку і по одній частинці на рукава. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, як я роблю розрахунки для реглану зверху, я вставлю посилання ось тут в куточку. У мене є окреме відео про те, як я роблю розрахунки для реглану зверху. Всі необхідні посилання, крім того, що я буду показувати в куточку, я також додам внизу в описі під цим відео, можете розгорнути інфобокс і там подивитися всю детальну інформацію, яку я буду надавати, і всі посилання я теж там буду залишати, так би мовити, дублювати. От, росток теж я Вже не пам'ятаю, скільки тут було точок розвороту, здається, чотири. Тобто робила поглиблення якби і по спинці, і попереду. І точки розвороту попереду також були. І помітно, що вона, от видно, що горловина попереду заокруглена. От поглиблення по спинці мені не подобається. Ви бачите, який тут ось прямий кут є. Ем, про такий ефект я теж розповідала в одному своєму відео, відео про росток. От, і розповідала про те, що я зараз зроблю, щоб отакого не було, наприклад. Якщо ви будете в'язати реглан вперше, то, можливо, вам цієї інформації буде і забагато, але якщо ви в'яжете не вперше і хоча б кілька разів в своєму житті в'язали реглан, то, гадаю, те відео буде для вас корисним. Як зробити так, щоб тут теж було таке, якби ніби заокруглення, а не отака пряма лінія, як у мене. Про це я <clears throat> поділилася в одному з своїх відео. Далі, прибавки в кожному другому ряду порахувала на свою ширину. Я планувала сто сантиметрів, щоб у мене була окружність. Тобто ширина виробу мала би бути п'ятдесят сантиметрів, але вона мене зараз виявилася п'ятдесят два з половиною. Ну, це не критично для мене. Супер, якби два сантиметри. Ну, в сумі виходить п'ять, але то таке, то не критично мені, повторюсь. От. Прибавки в кожному другому ряду, довжина регланної лінії двадцять два сантиметри виходить довжина регланної лінії, так як, мені здається, я стільки і планувала собі двадцять два сантиметри. Але враховуючи те, що в мене шия десь аж ось тут, якби, дуже широка горловина, спеціально так було задумано, щоб спадало з плеча, якби одна половинка, ну, якби одне плече прикрите, а з другого спадало. Ну, або навпаки, можна і так, і так робити. Спеціально задумувалась така от широка горловина. От, ви можете зробити її меншою, то тоді буде довжина регланної лінії трошечки більша. Ну, розумієте, так? От. Далі, рукавів тут як таких немає, тому що, ну, у мене не було пряжі. До речі, висота виробу п'ятдесят сантиметрів. Вив'язала всю пряжу, яка в мене була. Рукавів як таких немає. Після того, коли розділила, завершила в'язати реглан і розділила полотно, рукава окремо перед зі спинкою об'єднала, підрізи оформила, то потім я просто, як такий тут ось, ось такий короткий рукавчик, тут, здається, п'ять рядів, так само імітація платочної в'язки, як ось і по горловині. Тобто, ну, я робила, щоб всюди все було однакове. Набір тут був звичайний і чотири ряди імітації платочної в'язки. Тобто виворіт, ряд з виворітніх петель по колу, ряд лицевих петель по колу, ряд виворітних петель по колу, ряд лицевих петель по колу. Ну, можна ще, хочете, можете більше додавати. Тут, тут, ну, тут виходить, що ніби два ряди виворітніх, а тут три ряди виворітніх. Ну, мені оцей варіант більш подобається.
Так, рукавів як таких нема, бо у мене вже не було пряжі. Пряжі е, я зважу і вставлю тут, скільки важить ця футболка, ну, десь в районі двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам у мене було пряжі. От, по оцій рваній, по цьому рваному полотну. Покажу вам ближче. Самі в мене регланні лінії, всюди я робила прибавки в кожному другому ряду, де сама регланна лінія — це дві петлі. І по краям я робила від неї з правої і з лівої сторони, робила прибавки. Прибавки робите такі, які вам зручні, чи з протяжки, чи з накидами, як вам подобається. Головне, щоб воно нормально виглядало в полотні. От. <clears throat> І виходить, що всюди в мене регланні лінії — це по дві петлі, а ось тут, як такої регланної лінії, її нема, вона вся, якби така, от бачите, порвана. І нема тут, ви бачите, що ніби є дві петлі, так, але дивіться, вони туди пішли, вон там вони. Тобто тут як такої не було, у мене було просто розділено, десь приблизно, я вже не, приблизно, ну, зараз це неважливо, де. Я спробую знайти малюнок, який я собі намалювала, який я собі бачила цього рваного полотна. Я спробую знайти фото, якщо нема фото, то я зроблю скріншот із того попетельного майстер-класу, який я зараз монтую, і вставлю вам малюнок оцієї рвані, оцього рваного полотна. От. І в мене не було дві, реглан, дві петлі для регланної лінії, у мене просто був стояв маркер, який отак розділяв ото петлі рукава, а оце вже петлі переду. І оце рване полотно я робила як? Ось тут добре, <clears throat> добре видно. Ось я в'яжу, в'яжу, в'яжу полотно, в'яжу, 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 доходжу до певної точки, і бачите, ось тут, ну, якби так плавненько починається оце рване полотно. То я в'яжу, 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 а потім із протяжки вив'язала петлю наступну лицеву з протяжки нижнього ряду і пішла собі далі в'язати. Потім, коли я пров'язую полотно, ну там, наприклад, десять рядів, я оцей стовпчик з цих лицевих ну, петельок, оцю косичку, розпускаю. Ну, якби скидаю її з петлі, ніби вона в мене злетіла зі спиці, не з петлі, з спиці, і вона і розпускає її до низу, якби. І далі воно не розпускається, тому що там воно було з накиду. Тобто тут ніби блок є, воно далі не розпускається. А оцю петлю, яку я скинула, я із неї роблю ще дві петлі, продовжую, для того, щоб полотно далі продовжувалося. Все це попетельно я буду показувати. Суть в тому, що оце, на, оця одна розпущена петля, це ніби, ніби я додала дві петлі. Так, ще раз. Тут прибавки я робила в кожному другому ряду з однієї і з іншої сторони регланної лінії. Тут регланна лінія — це була просто точка, яка відмежовує рукав і перед.
І прибавки я робила хаотично, приблизно в якійсь такій ділянці, ну, якби в мене була ділянка, ділянка права – це рукав, ділянка ліва – це перед. І от такі прибавки я робила то, ну, якби і тут, і тут. Від маркера, якби і по праву сторону, і по ліву сторону від маркера. Але якщо тут було в кожному другому ряду, я робила прибавки, то тут в кожному четвертому. За рахунок того, що оця одна прибавка в полотні ось із протяжки попереднього ряду робилась прибавка, ширина цієї прибавки, ну, в подальшому, коли полотно розпускається, вона має таку ширину, як дві петлі. Тому мені не треба було робити в кожному другому. Я робила в кожному четвертому, бо одразу вона була широка. Ну, якщо, бачите, якщо ось розпустити, ось глянь, ну, ви бачите, так? Ширина цієї нитки, якби розпущеної, як ширина оцих двох петель. От. Тому я робила отак прибавки. В кожному четвертому ряду робила якби прибавку з накида, щоб потім можна було його розпустити. Я не пров'язувала дві петлі разом, тому що мені не потрібно стабілізувати полотно по ширині. Мені якраз треба зробити прибавку. От, і ви як можете бачити, що всюди, ось тут була прибавка, ось тут була з протяжки нижнього ряду, ось тут. І всюди їх, якби ось ви бачите. А вже коли мені треба було розпускати полотно, перед тим як розпускати, ну, якби я е, розпустила, а із протяжки ось дві петлі пров'язала, щоб оця ширина, вона якби зберігалася. Потім, коли розпускала полотно, ну, якби розпускала ці точки, то я вирівнювала отак, ну і там теж покажу, вирівнювала так ці петлі. Ой. Отак, ногтиком так, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, підтягувала ніби оці, бачите, крайні оці петлі, які межують із розпущеним полотном, вони починають розширюватися ось так. Тому я їх ногтиком отак піддівала, ніби підсовувала, так туди-сюди, і потім проводила В Т О і його розкладала. Воно не завжди, як ви бачите, тримається, тримається, десь воно розтягується, але, ну, ось такий принцип в'язання цієї рвані. Там, де мені, наприклад, не подобаються оці великі дірки, то я робила як? Із оцієї однієї великої робила он дві маленькі. Тобто, якось, я вже не пам'ятаю як, ну, в попетельному відео, відео буде. Тобто пров'язувала одну петлю, а потім ще робила одну прибавку. Ну, в полотні можете попробувати, спробувати зробити. Це ось я тут так робила, тут так робила, щоб оці дірки були якби меншими. Е, я постараюсь вставити скріншот тієї схеми, яку я собі намалювала, щоб Оцієї рвані. Ну, якщо вона вам підійде, то просто прекрасно. От. І по рукаву я вже тут в кінці не робила, щоб воно тут не було якесь не таке, а робила прибавки як такі, ось тут трошечки ніби збоку. Тобто в оцій половині рукава. На ту сторону не заходила, тому що тут у нас ось прибавки. Місцями я просто робила ще ось такий ефект рваного полотна. Тут, якщо ви мож... ну, тут, якщо ви бачите, також я не роби... не пров'язувала дві петлі разом ніде, а теж із протяжки нижнього ряду робила якби прибавку, а потім все це розпускала до тієї, до тієї ж прибавки. І якщо ви бачите, це все стосується от правої половини переду. От, саме в цій правій половині воно, тому що, повторюсь, мені треба було зробити сорок три прибавки по цій регланній лінії, і ось тут вони усі є. Я, здається, зробила або сорок дві, або сорок чотири, тому що, ну, ви зрозуміли, так, що оця одна прибавка – це ширина двох петель. Тому, зважаючи на те, що тут одна прибавка дорівнює двом петлям, а тут одна прибавка – це одна петля, то тут сорок три прибавки, а тут буде або двадцять одна, або двадцять дві. Множимо на два, то буде або сорок два, або сорок чотири. Ну, це у мене так. У вас може бути зовсім інша кількість. Чим тоньша нитка, тим більше буде прибавок. Чим товстіша нитка, тим точок, якби, тим прибавок буде менше, тому що більша товщина полотна, ну, товщина нитки. І зовсім буде інша петельна проба. От, далі тут я собі теж он, захотіла зробити продовження якби рваного полотна. Тут уже якось ви можете бачити, так? Для того, щоб зробити ось цю таку полосочку, я зробила одну убавку, і тут другу убавку, і між ними з протяжки зробила ось ефект рваного полотна. Саме дві убавки, тому що оця, ці ниточки – це ширина двох петель, нагадую. Тому тут зробила дві убавки, пров'язала і потім змістила просто-напросто у крайню цю петлю, змістила, змістила, змістила. Ну, так мені захотілося, так зробила. Хоча, якби ось тут була убавка, тут ось можна ще поправити. Один, два, дві убавки. Отже, тут треба зробити потім дві прибавки, ну, щоб закрити полотно, щоб можна було розпустити. Тому потім я ось один, два, дві петлі додала. Тут я їх скоротила, тут я їх потім додала, тому що рвань закінчується, це рване полотно, ниточки, ну, коротше, так. І тут теж, ось дивіться, попереду, теж захотіла ще шматочок рваного полотна додати, тому ось два скорочення зробила, пров'язала певну кількість рядів, ось, зробила прибавку. Так, а що я тут наробила? М-м. Та наче ж і не робила. Що, три убавки робила? Що це в мене тут таке?
Ну, як ви можете бачити, що я тут зробила дві убавки, але потім далі полотно ось один, два, три прибавки чомусь. Не знаю, чому так, я вже не пам'ятаю, чесно, за чотири роки я не пам'ятаю. Я зараз відео монтую, але ці ділянки, ну, може там, може там щось і є. Е, і ще по спинці також є ось ефект рваного полотна, і так воно виглядає, якщо <laughs> чесно, воно мені тут більше подобається. Воно таке більш гарніше, бо, можливо, ну, якби менші дірочки ті. Ну, не знаю. От, ну, той самий принцип. Якщо я знайду фото і цього, цієї рвані, що десь зачепилося, і цього ефекту рваного полотна, то я додам також сюди вставлю, щоб ви могли бачити. Але ви можете самі собі намалювати, от десь в якійсь точці, ось бачите, зробила дві убавки. Ви просто це намалюйте на листочку в клітинку. Ви можете будь-який собі малюнок додати. Якщо тут зробили для того, щоб почати рване полотно, вон я дві убавки зробила, видно, так, на просвіті, дві убавки зробила і почала із протяжки нижнього ряду, зробила одну лицеву петлю, ну ось таку, і в'язала полотно. А потім, потім в певний момент я ту петлю скинула, але треба уважно дивитися, яку петлю ви скидаєте, щоб чітко була видна ця доріжка, щоб ви не скинули ту петлю, яка піде далі. Це дуже уважно треба за цим слідкувати. Тому краще зробити свій малюнок і подивитися, як воно буде виглядати. Гарно чи не гарно, якось цікаво, не цікаво, вам подобається чи не подобається. Ось таке. А потім вже закривається. Одне, якби рване, подивилися, чи скільки зроблено убавок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. То стільки потім і петель буде потрібно буде, стільки петель потрібно потім буде і додати. Ось в цій ділянці, якщо я робила дві убавки, то ось у мене дві прибавки із... Ось ви бачите, одна убавка, друга убавка, для того, щоб маленький шматочок рваного полотна зробити. Тому потім, коли розпускаємо, то дві прибавки треба зробити. Ось одна, ось друга. Тобто ми його якби нівелювали. Тобто, як було на початку, так і стало потім. Так само в цій ділянці дивлюсь. Одна убавка, дві убавки, ось іще ось три убавки. Тобто я зробила взагалі ось таке широченне таке полотно. А потім три петлі потрібно буде додати. Ось тут скільки петель додано. Ось одна, ось друга. І тут, мабуть, третя. Або я третю змістила туди. Ось тут, напевно, вона. Тобто, бачите, тут петлі зміщені. Ось так. Тобто, ну, якось собі там мудрувала, робила. Головне, щоб кількість петель співпадала, якби на початку і на виході. Оце і все. Я гадаю, вам буде зрозуміло. Тут ось теж Зробила дві убавки, потім дві прибавки. Такі невеличкі діляночки тут зробила трошки на рукавах, щоб якби основна рвань це по регланній лінії, але ще в полотні самій по футболці я теж пододавала десь там якісь іще шматочки. Оце така була ідея <clears throat> зробити таку ефект лакшері рвань в полотні. Сподіваюсь, ну мені подобається, але <laughs> я ж кажу, вона стільки в мене вже лежала, що я не настільки вже нею задоволена, як ще була чотири роки тому. Але дуже класно. Я, слухайте, я її і в двадцять, плюс двадцять вісім цю футболку носила, плюс двадцять шість, коли парило, коли якраз така жара була, така спека перед дощем. І дуже комфортно за рахунок, хоч це і в'язане полотно, але за рахунок тому, за рахунок того, що в складі шовк, бавовна, і воно широке на мене, в мене обхват грудей вісімдесят вісім сантиметрів, тут сто п'ять. Тобто майже двадцять, плюс двадцять по ширині. Воно собі гуляє, отак, вітерець пропускає, тому дуже комфортно. Низ виробу я закривала так, ну, я вже, мабуть, і повторюсь, не знаю, звичайною протяжкою. Тобто, як я завжди роблю, дві петлі пров'язую разом, і потім цю петлю повертаю на ліву спицю. Пров'язую дві разом, виворітні пров'язувала. Ну, якби протяжкою. Буває, дівчата просто пров'язують петлю, а потім одну на одну накидають. Ну, ось так. Тобто не еластичний набір, не еластичне закриття. Оце і все. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Якщо не зрозуміло якісь моменти, елементи, будь ласка, пишіть свої питання в коментарях, будемо розбиратися. Або ж чекайте на попетельний майстер-клас, можливо, всі відповіді на ваші запитання знаходяться там. Я вже закінчую монтувати, буде окреме відео про пряжу, покажу. Буде окреме відео про розрахунки, як я робила, і росток. Ну, про росток, якщо чесно, мені те відео не дуже подобається. Я б рекомендувала просто подивитися <laughs> моє відео, одне з недавніх, здається, місяць тому я вкладувала. Ну, неважливо, я ставлю картинку тут, щоб ви могли зрозуміли, про яке відео йде мова. Ну, їх там два. Одне таке більш теоретичне, а друге схематичне. То вони більш такі будуть вам корисні, ніж те відео, яке я знімала, коли в'язала цю футболку. Так, ну, на даний момент все, мені здається, мені ніби я розказала все. Ось так. Тобто звичайний реглан, просто з такою цікавою задумкою.
От, наразі все. Всім дякую за перегляд, буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку і поширення українського контенту серед однодумців. На все добре!
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!